На садовій ділянці дачного масиву чоловік вирощував рослини, зовні схожі на коноплю. Також оперативники виявили в оселі і речовину зеленого кольору, схожу на марихуану, вагою майже п'ятсот грамів, та обладнання для її вирощування. Все вилучене міліціонери направили на експертизу.
Співробітники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Рівненського райвідділу спільно з колегами обласного управління міліції провели санкціонований обшук у помешканні п'ятдесятичотирьохрічного Сергія, що в селі Новоукраїнка Рівненського району. За цим фактом відкрили кримінальні провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту», а також частиною першої статті триста десятої Кримінального кодексу «Незаконне вирощування конопель». Наразі зловмиснику загрожує позбавлення волі строком на три роки.
Рівнянину п'ятдесят чотири роки. У селі Нова Українка, що неподалік обласного центру, має дачу. Невідомо, хто пожалівся на чоловіка, але міліціонери прийшли до нього з ордером на обшук. Тепер знову може сісти на лаву підсудних, адже притягувався до відповідальності за хуліганство. Минула судимість вже погашена.